Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, в своєму новому відео. Сьогодні у нас буде святкова новорічна вечеря. Моя інтерпретація, нічого така ж, не можу сказати, що нічого особливого, але все намагалась приготувати, що можна приготувати на газу, а в моєму випадку це на шпаргаті, бо в нас тут індукційна плитка і на генератор не вистачає для неї, тому доводиться викручуватись так. Тому ділюсь з вами рецептом, намагалася, щоб страви були максимально прості в приготуванні і швидкі. Якщо цікаво, якщо для вас це актуально, то запрошую до перегляду. Гайда!
А розпочнемо наше приготування ми з брускет. Я робила три види і хочу поділитись з вами. Розпочинаю приготування я з нарізанням багету на ось такі шматочки. Далі я їх поливаю оливковою олією. І так як в мене немає духовки, то я кладу на суху розігріту сковорідку їх підсмажити трішки з однієї і з іншої сторони.
Down, and the storm is on its way, but as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
Коли брускети обсмажилися ще гарячими, я натираю їх з обох сторін чесничком, так для приємного аромату.
Us and no one else. I have decorated everything till we
Як я вже попередньо сказала, брускети в мене будуть трьох видів, і для одного з видів мені потрібні смажені креветки. Також я підсмажу вже заодно креветки для салату, який я буду сьогодні робити, тому я роблю відразу дві справи за один раз. Отже, на розігріту сковорідку я наливаю трішечки оливкової олії, додаю вершкового масла та розчавлюю, так ножиком притискаю один зубчик чеснику і кладу на сковорідку, щоб він віддав аромат. Коли масло розтопилось, я тоді туди кладу креветки і обсмажу їх 3 хвилини та забираю з вогню.
you for myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else.
I've decorated everything to be perfect for this feast. Tomorrow it
Для наступних брускет мені потрібна томатна сальса. Я її готую так на свій лад, так як я то бачу. Для цього мені потрібні помідори, я їх нарізаю таким дрібним кубиком досить. Можна ось ці зернята забирати, але я це не робила. Ось так нарізаємо. Також я нарізаю дрібно червону цибулю. Я не встигла зазняти, ще натираю зубчик часнику. Якщо любите гостре, можете додати ще перцю чилі. Це все складаю в одну мисочку, додаю сіль, перець, оливкову олію та лимонний сок. І даю трішечки постояти. Брускети, ті, де будуть у мене креветки, а також ще одна <laughs> начинка, я намащую сиром Філадельфія. Це не обов'язково має бути Філадельфія, може бути її аналог. Отже, на брускету, намащену Філадельфією, я накладаю нарізаний авокадо, який я просто збризнула лимонним соком, та поряд кладу креветки смажені, які показувала тільки що. По одній креветочці. Це буде перший вид в мене брускет. На другому виді в мене буде також брускета намащена сиром Філадельфії. Зверху я кладу хамон, а також трішечки пересмажену таку припущену грушу з кибочками. Я далі покажу, як я їх робила, адже я їх робила також і для брускети, і для салату. І зверху я нарізаю сир. В мене шамадор, але це на кшталт камамберу. Ці два види брускет можна ще зверху полити бальзамічним таким соусом, але так як у мене його не було, тому я без нього обійшлась, ми і так прекрасно їх з'їли. Ось ті брускети, які я залишила без сиру, ідеально було їх намастити песто соусом, але так як в мене не було його, <laughs> і заради цього я не хотіла купувати цілу баночку, я просто зверху виклала томатну сальсу. Було також дуже і дуже смачно.
Ну, а далі приготуємо салат. Такий досить цікавий, <laughs> пікантний, я б сказала. Для цього нам потрібен бекон. Я його дістаю, нарізаю скибочками та кладу обсмажити до такої легенької скориночки. Також для цього салату нам потрібна нарізана скибочками груша. Це я нарізала для цього салату, а також для брускет, який я вам тільки що показувала. Отже, я нарізала <clears throat> бекон, а також грушу. На розігріту сковорідку кладу бекон, обсмажу його до золотої скориночки, забираю його з сковорідки і на ту ж саму сковорідку я кладу трішки пропустити грушу. Це, звичайно, можна не робити, можна свіжу класти, але мені подобається саме так, адже зимні груші вони достатньо такі тверді, <laughs> тому я люблю, коли її трішечки припускають. До речі, мене питали, що таке шпаргат. Оця штука, на якій я готую, у нас називається шпаргат. Я знаю, що в різних регіонах воно називається по-різному, але як де, я, відверто кажучи, не пам'ятаю. Ну, а зараз приготуємо заправку. Я також її роблю для двох салатів, вона однакова для двох салатів. Для цього мені потрібна гірчиця, в мене зернова, але можна, звичайно, класичну використати. Мед, лимонний сік та оливкова олія. Все ретельно перемішуємо, і ось така заправка для салатів в мене готова. І зараз зберемо салат. Ось для цих двох салатів я купила одну упаковку руколи, я її розділю на два салати. Ми кладемо руколу і проливаємо цим соусом, цією заправкою ретельно кожний такий шар. І викладаємо зверху підсмажений бекон, а також грушу. І зверху також дуже щедро поливаємо заправкою. Заправки не жалійте. Чим більше, тим він буде смачніший, цей салат. Грушу зверху, коли виклали, і в самому кінці в мене сир з пліснявою. Ідеально для цього салату підійде горгонзола, але <laughs> трошечки кусала ціна, і я купила якусь таку альтернативу до неї. Наступний салат, який я приготую, це буде цезар з креветкою. Того року я ділилась, як я готую звичайний класичний цезар, цього поділюсь з вами з креветкою. Креветки ми вже обсмажили, ви бачили як. А зараз роблю я заправку. Для цього я беру анчоус, лимонний сік, столова ложка майонезу, столова ложка гірчиці, та оливкова олія. Все ретельно пробиваю блендером до однорідності. Чому я роблю цей соус зарання? Тому що йому потрібно трішечки настоятись. Далі я в тарілку, в миску, таку глибоку рву салат. Це в мене не рамен, але для цього салату ідеально би підійшов рамен. Це я навіть не знаю, просто купила листя, які були, бо рамена не було в магазині. Нариваю ось так листя, як мені подобається. Далі я відварила яйця, в мене були перепелині. Я їх отак розрізаю навпіл. Та помідорки чері. Вони в мене були досить великі, тому я їх ділила на 4 частинки. І після цього додаю ще смажені креветки, які я <laughs> підсмажила. І вливаю туди соус, який я приготувала, і ретельно все перемішую. В цезарі має бути, <laughs> всі інгредієнти мають скупатися в цьому соусі для того, щоб він був смачненький. Цей соус, його не обов'язково самому робити, можна купити готовий, продається в магазині, а можна, якщо любите, з майонезом, просто майонезом перемастити. Ось я перемішала ретельно весь салат, викладаю його на тарілку. Також, коли я смажила брускети, я залишила одну брускету, і зараз я <laughs> її подрібню на сухарики і зверху покладу сухарики. І в кінці я натираю пармезану. Пармезану не жалію, щедро, адже він також дуже <laughs> впливає на смак. Наступний салат буде з бурячком. Дуже його, до речі, люблю. Для цього я відварила буряк, нарізала такими досить крупними такими кубиками, можна, якщо можна так сказати. І ось я його заправляю. Додаю туди гірчицю зернами, лимонний сік, трішечки чеснику та оливкову олію. Це я заздалегідь ось так його мариную і залишаю, щоб він настоявся. Ось <laughs> такий бурячок. Далі на тарілку я викладаю руколу, її також переливаю ось тим соусом, який я готувала для салату з грушею. Все ретельно, щоб воно не шкодуйте, перемішуйте ось цю руколу, щоб вона не була сухою і була смачною. Зверху викладаю я бурячок, він дуже смачний, коли такий промаринований, такий пікантний смак, і гірчиця додає, і лимонний сік. Також я нарізаю фету ось такими кубиками зверху, викладаю, посипаю італійськими травами, можна прованськими, і зверху в мене були ще горішки, я горішками посипала, можна зернятами. Ну, на гаряче в мене був булгур, мені дуже подобається ця каша, і вона швидко готується. Отже, в розігріту каструльку я наливаю трішки оливкової олії, потім додаю вершкового масла, розігріваю, висипаю туди булгур, даю йому обсмажитись десь хвилин 5, а потім заливаю водою, накриваю кришкою, і так воно До готовності <laughs> готується. І все, каша готова. До булгуру в мене була риба, я колись ділилася рецептом. В мене червона риба була, але тут можна використати будь-яке філе, яке у вас є на ваш смак. Отже, на розігріту сковорідку наливаємо оливкової олії, додаємо вершкове масло, розчавлений чесничок. Коли розтопилось все, викладайте ось такі шматочки риби і обсмажуйте їх з кожної сторони. Коли обсмажили, знімаєте рибу на тарілочку і на цілу сковорідку в цю олію викладаєте шпинат. Шпинат тушкуєте до м'якості. Коли він вже став м'який, висипаєте туди помідорки, у мене чері, ось такими половиночками, і тушкуєте це разом, поки помідорки не стануть м'якими. Коли вони вже пом'якли, заливаєте це все вершками жирністю не менше 30%. Вершків <laughs> лийте стільки, стільки хочете, щоб було соусу. А його чим більше, тим <laughs> краще, адже він дуже смачний. Також натирайте в цей соус пармезану. Він також важливу роль грає. Солите, перчите, але з сіллю будьте обережні, адже пармезан досить <laughs> він солений, тому пробуйте, коштуйте, як вам смакує. Після того, як соус добре протушкувався, викладаєте назад рибу, доливаєте трішечки води і залишаєте десь тушкувати хвилин 6. І соус готовий, рибка готова. Ну, насправді готується дуже швидко, але дуже і дуже смачно, особливо з булгуром, смакує неймовірно. Мої діти обожнюють цю страву. Мені здається, що це все, <laughs> майже цю всю рибу вони з'їли самі. Я ось так викладаю булгур, зверху поливаю цим соусом і викладаю рибу.
The sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with My friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Ну, а наступна страва, якою я з вами поділюсь, це буде десерт, і він також у мене буде без духовки. Це буде панакота з полуничним таким соусом желе зверху. Всі пропорції, чого скільки потрібно, напишу я в описі. До речі, її робила я саму першу, її можна робити за день наперед, і вона прекрасно це все переживе в холодильнику. Отже, наливайте в каструльку молоко, вершки, додаєте ванільний цукор, перемішуйте все ретельненько. І після цього кладете на вогонь і розігріваєте не до кипіння, а до такої досить високої температури, щоб зреагувало <laughs> після того желатин міг розтопитися. От ми розігріли молоко з вершками, далі ми туди вкладаємо набухший желатин, адже я його заздалегідь замочила холодною водою, і поки нагрівалися вершки, воно <laughs> вже набухло до потрібної консистенції. Висипаю туди желатин, розмішую до однорідності, а також ось в мене молочний шоколад, білий точніше. Можна взяти молочний, можна чорний, який любите більше. І ось так розмішуєте. Взагалі ідеально було це пробити блендером, але на той час в мене блендеру не було, тому я виходила з ситуації, як було, як могла, так і робила, знаєте. Але якщо у вас є блендер, обов'язково пробийте блендером, тоді консистенція буде набагато ніжніша, ну така, як у справжньої панакоти. Далі у мене ось такі стакани, адже креманки мої я не знаю, де знаходяться. Десь на складі або де, не знаю, відверто, десь в коробках. І я ось такі стакани розливаю, і одинаково, це на 6 порцій, я вам скажу, інгредієнтів. Розливаю та кладу в холод застигнути. Коли воно застигло, я готую такий соус. У мене перетерта полуниця, до речі, перетирала її через сито, адже блендера в мене тоді не було на той момент, коли я готувала. Перетерла полуницю, додаю туди цукру за смаком, <laughs> скільки мені подобається. Тим часом поклала набухати желатин, залитий холодною водою, і зараз розігріваю полуницю, також не кип'ячу, а просто до високої температури підігріваю, щоб в ній спрацював желатин. Знімаю її з вогню, додаю желатин, розмішую до однорідності, даю остигнути до кімнатної температури і потім зверху <laughs> на ту вершкову таку застигшу вже масу я заливаю ось цю полуничну і кладу в холод застигати. Мені здається, це ідеальний десерт <laughs> для вечері, не важкий, легкий, у приготуванні легкий і у споживанні легкий. Я дуже, до речі, люблю панакоту. Це Один з моїх улюблених десертів. Ось таке в мене меню вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво. Щось цікаве для себе знайшли, щось цікаве для себе візьмете. Напишете <laughs> мені в коментарях, які ідеї, пишіть, що будете готувати самі, і чи будете взагалі готувати щось. Я намагалась скласти меню максимально таке просте, щоб міг кожен приготувати на газу як мінімум, і так, щоб воно було досить легким. Сподіваюсь, вам <laughs> сподобалось. Діліться, хто що буде готувати і як вам мої ідеї.
Hey there, buddy. It's just me again. Came into my mind last night, so I'm just checking in. It's been far too long now since I last saw you, my friend. So happy Christmas from me to you. Hey there, buddy. It's just me again. I wonder what you're doing now. And if you're listening, I just wish there was some way things could have been different. But happy Christmas from me to you.
Ось таке новорічне меню в мене цього року вийшло, як я і обіцяла, без олів'є та шуби. Я справді нічого проти цих страв не маю. Кому вони подобаються, можуть готувати це. <laughs> Я якби не є категорично в цьому плані, адже це справа смаків. Я не готую виключно тому, що вони для мене не є святковими. Я можу приготувати там шубу олів'є в будь-який час. Якось так. <laughs> І вони в мене зовсім не асоціюються з Новим роком. Ось таке меню. Чек в мене вийшов, я купляла на 900 гривень. Єдине, я там не включала рибу. Але рибу можна використати там не тільки форель, лосось і тому подібне, можна <laughs> будь-яке більш бюджетне філе, хоча тут потрібно тільки 2 стейка для приготування цієї страви. Я не думаю, що це дуже буде це на мою сім'ю. Це десь на 6 чоловік, якщо ваша сім'я менша, то Ну, набагато менше вам потрібно буде, тому я не думаю, що це так аж вийде дорого. Якось ось так. Це був стіл на 6 людей. Деякі продукти я до кінця не використала, це такі як вершки, такі як сир там з пліснявою. Ще в мене залишився Філадельфія, багет. Я всі продукти не використала, то <laughs> багато що ще залишилося, ми ще будемо їсти на наступний день. Якось ось так. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю вас в коментарях, як вам мій варіант меню цього року. І поспілкуємося там. Дякую, що додивилися. До нових зустрічей. Па-па! Все буде Україна!